Всім доброго дня, доброго здоров'я. Ми раді вітати вас. Ми — це бабуся Даруся і Валерик Склерик. Раді вітати вас у нашій хаті у Лондоні, де ми живемо більше 20 років, але бережемо, не тільки бережемо, а і популяризуємо українську мову, українську культуру, українські традиції, про які сьогодні одну з них я вам розкажу. Я прийшла із оберемком злакових колосків, які я отримала з України. Це лише частинка. Щиро вдячна за оці колоски, що я тут тримаю, і більше є у кімнаті всередині для роботи, для дідухів. Дідух, а не дідух, тому що дідівський дух, а скорочено дідух. Головне — дух отой, який є в них. Я щиро вдячна Юрію Крілю з України, з Чорткова, який передав мені оці колоски. Бачите, жито, яке гарне. Так? Пшениця остиста, пшениця без оста, ячмінь. Овес я вже поклала тут і розклала у вазу, вони є там. А ще щиро вдячна за доповнення, за те, що я буду мати для прикрашення оцих дідухів, Юлі Паньків з Чорткова, колишній моїй учениці, одногрупниці моєї донечки, одної із донечок. Бачите, вона мені передала для прикрас просо, його дуже мало є, і Юра трошки передав, і от вона передала запах лаванди, в мене є моя, але ця пахне Україною по-іншому. Бачите, передала мені сухоцвіти, безсмертники, мак. Передала це все, що я... Калину, не дуже можна було її, але бачите, все, Юля, бачиш? Дивися, все вона дійшла, все дуже добре. Я щиро, щиро вдячна. Ой, ой, ой. От, бачите, оце, що є льону трошки, ще безсмертники і різні отакі. О, я не можу в камеру дивитися, бо я дивлюсь, що тут є. Бачите, отаку красоту і запах, така краса з України. Так? От бачите, навіть кукурудза є. О, деревій є декоративний, кукурудза. Ну і тут ще є, я так бачу, м'ята, ото різні такі трави, це все буде для декорації. Тобто частину цього всього, що я маю матеріалу, оцих колосочків і отого, що я для прикрашення використовую, я отримала з України.
Але дуже велику частину я купила тут. От ця пшениця, це тут я купляла, є такий нічний базар, квітковий нічний базар, і не тільки. Він кожен день працює тут у Лондоні. Бачите, от льон кольоровий фарбований, отримала оці такі заячі вушка. Ото все, що там ви бачите, це я вже купляла тут. Ну і дуже багато матеріалу. Будемо сьогодні, я вам покажу частинку майстер-класу, як робити дідухи. Дідухи можна робити. Бачите, от вони які. Вони не такі, як оце вузенькі. Їх от кожну гілочку можна розправити, і воно може у вас стати деревом. Тут також це є як три поверхи і четвертий як цілий рік, і як єднання трьох світів: праве неба, яве нашого життя і наве потойбічного світу. А можна розглядати це все як право, ці квіточки наше життя земне, і нав потойбічний світ, не пекло, а потойбічний світ у цих ніжках, у коріннях. Тому що насправді це корені, це наші предки. Дідух дуже важливий оберіг, це є різдвяне дерево вічності і єднання роду, який єднає три покоління. Тих, що відійшли, тих, що живуть, і тих, що прийдуть у сьогоднішній світ. Дідух – це дуже важливий символ і оберіг, тому що вважали наші предки, що саме у цих зернинах живуть духи наших предків через зиму, вони зимують тут, а навесні, так, треба покласти у правильне місце, а навесні, у березні, на початку березня, діставали звідси зерно, молотили руками і засівали перший посів ниви для того, щоб був благодатний урожай, щоб його не знищували якби усі стихійні лиха. І одночасно, перебуваючи тут, духи предків відчували, що потрібно поколінню, яке живе в даній яві, в земному житті, як їм енергетично допомагати. Тобто це міцний сакральний зв'язок. От бачите, такий дідух, а тут ще складніший, в'язати дідухи дуже довго. Тут, бачите, дідух, який чотири пори року відтворює, ну і по кількості місяців все оце верх весна, бачите, така вона яскрава. Це літо також те, що дозріває тут. Це у нас осінь і це більше біла зима. Тобто ви можете, залежно скільки маєте часу, ці дідухи можна робити багато і, ну, різна ваша фантазія. Хочу вам показати ще отут, не хочу йти в камеру, бачите, менші є.
Зараз я підійду трошки ближче, чоловік відійде. От покажу, це можна ще робити дідову бороду або дідова голова, де є такий як колядничок, або простіший, щоб недовго плести, якщо на майстер-класи, такий колядник. Бачите, з дзвіночком можна колядувати, три світи, єднання трьох світів. Ну, а в тому, що я поклала отут біля себе ще, це є як дідова голова, рік і єднання також трьох світів. Це як творець Всесвіту і три світи. Прав, яв і нав. Ото воно є і можна колядувати з цим. Отакі дідушки можуть робити собі діти. Оце упаковано, тому що я візьму його і на ярмарок. Ну, а тут зараз я вам підійду в інше місце, покажу оце все для що частинка з того, що я беру для прикрас або для роботи. Звичайно, що це є кропітка робота, займає багато часу, потребує вашої фантазії, щоб воно було різне. Ну, а зараз я вам покажу, які я використовую матеріали для того, ну, є ще в іншому місці безсмертники, то я їх не принесла сюди. А зараз я буду приступати безпосередньо до виготовлення дідуха. То хочу вам показати, що бачите, от сніпок, який я отримала, він весь є із листям. Для того, щоб я могла працювати, мені треба це листя очистити. Чи це на базарі ви купляєте тут на квітковому, чи з дому приходить, воно не приходить отаке чисте. Бачите, це я вже в процесі плетення дідуха. Тут два яруси є, третій буду робити і на завершення. То для того я використовую отакі, бачите, колоски. Вони мають бути вільними від листя, а є з листям. Тому я сідаю, бачите, біля мене тут є для соломи ящичок, а тут, як я обрізаю, підрізаю, коли мені, це вірніше для сіна. Сюди я обчищаю листочки. І це сіно буду використовувати, коли, ну не тільки тут, от, до речі, запрошую усіх на 7-го, хто живе у Лондоні чи в окрузі і має бажання придбати, власноручно зготувати собі дідуха своєю енергією. Дідухи мої, ті, що я буду мати на продаж, це є дух України, тому що я вам показала всі продукти, всі колоски, всю продукцію я отримала з України. Лиш дещо звідси буду додавати.
А тут я на базарі придбала багато для того, щоб можна було власними руками зробити, виготовити дідуха. І це ви можете зробити 7 грудня в Українському громадському центрі Лондонського відділу СУП, що знаходиться за адресою 154 Holland Park Avenue. У нас там буде відбуватися Сумівський ярмарок. І ви там зможете виготовляти оці дідухи і багато ще інших речей. Там інші прикраси для ялинок, прикраси для вікон, солодке печиво і придбати багато різного краму, що вам буде до душі, до свят і не тільки для свят. А зараз показую, як відбувається оцей процес плетення наших вінків, дідухів. Бо я плету ще і вінки обжинкові, але сьогодні мова буде йти про дідуха. Щоб я не забула, всіх вас прошу класти лайки під відео і підписуйтеся, будь ласка, на наш YouTube канал. Це не наше просування, ми не заробляємо гроші, але це є дуже важливо, щоб ми популяризували наші традиції, нашу культуру, наші звичаї, нашу мову. Так що, будь ласка, підписуйтеся на TESK info. Так, зараз я покажу вам коротенько, як відбувається процес формування гілочки до дідуха. Оце в мене є то, що я плела. От в мене є якби три, навіть не три, можна сказати, два поверхи. Це пшеничний такий рядочок, це пшениця без оста. Тут, бачите, по 4 гілочки, по 7 колосочків і оздоблені. І зараз я буду формувати як нав, щоб його відтворити, але житній. Тепер жито. Я беру 7 колосочків жита, почищеного. Зараз рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Візьму трошки більший, 7. Посередині я кладу, ну, щоб відтворювало, скажімо, нав, так? Вона така в нашій уяві, як темна і світла разом. Так? То от я беру посередині. Колосочки ваші мають бути отак один коло другого в основі, де починаються, отак зібрані. Бачите? О. Тоді я беру нитку додаткову, бо ця формування іде, так? Складаю, о, так. Беру нитку, трошки більший кінець і довкола отут обмотую, бачите, під самий колосочок. О, щоб легше, щоб мені не заважало. Зав'язую одного гудза, бачите, отак, і ховаю його, проселяю між.
Притягую, якщо відійшли, то притягую. Ну, а тепер починаю крутити. Крутити, здається, так, воно мені легко, а насправді не просто. Можна один коло другого рядочки, а можна робити такою, як змійкою. Приблизно я для того, щоб робити такий дідух, як я виготовляю, то я приблизно от величина, як мого пальця. Так? Роблю сюди, а потім буду прикручувати. А далі починаю кілька отаких цих закручень, хвостика ховаю всередину, так, одне коло другого. Бачите? Отак, щоб було підряд. О. А далі знов таки, а отак поміж них і отак просилюю, і тоді беру, відрізаю ножничками. От на таку величину. Решту опускаю. Бачите, у мене є для того, щоб я відсікала отут, вже коли завершу, то в мене є такі великі ножниці, щоб вони переймали багато. Якщо одну ногу менше є, то в мене є отакі. Має бути не дешеве. То, що вартісне, ну, я купляю 30 плюс фунтів за одну штучку, для того, щоб воно не тупилося швидко і щоб вам легко було це рівно, рівномірно відрізати і з ним працювати. От, і коли я сформую таких 4, то я їх буду класти от приблизно зараз на одному, покажу вам. Стараюся так класти, щоб воно було рівномірне, от бачите, між ними. Між ними є простір, я отак кладу, і це вже в мене буде отакий поверх. І тоді цією ниткою просто прифіксовую, притягую. От. А далі наступний, наступний. Схочу, можу брати так, як в одному, тут ще дати віночок, але переважно я закінчую як дерево. Ну, саме складне у дідухові, найскладніше, це формування ніг. Зараз я ще формувати не буду, під завершення вам покажу, як, тому що там правильно треба розділити на три ноги, не зламати, а ламається. Якщо ламається, треба підкладати. І правильно, щоб на ньому стояло. А якщо хто хоче, то просто може рівно обрізати і покласти собі у вазу для того, щоб цей дідух у вас був і святковий, і настрій вам давав, і енергетично наповнював вашу хату, і здійснював як оберіг сакральне єднання поколінь з вашими предками, і ви енергетично на підсвідомому рівні отримували ту потрібну дуже для нас усіх енергію.
Якби ми мали той сакральний зв'язок, який надтонкий, а зміцнили його, то в нас би і не було тої війни. Але нас виховували безродні покоління, і ми починаємо ставати як без роду і племені. Тому я стараюся і відроджую традиції і дідуха різдвяні, і обжинкові вінки, і маковійчики, і гаївки. Тобто те, що якби стверджує, підтверджує наш етнос і що дає нам зміцнення нашого сакрального зв'язку для перемоги. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити вподобайку для того, щоб люди більше бачили, знали і робили. Так, до речі, коли я виготовляю, я використовую рукавиці, тому що треба добре натягувати нитку, і якщо ви працюєте і натягуєте, то просто тоді пошкоджується шкіра, вона стає такою тоненькою і неприємною або дуже огрубівшою, тому я використовую рукавиці, коли це роблю. Першу ногу я сформувала, розділила на три частини. Дві ноги, бачите, я пофіксувала. Це на дотик, так як ви чуєте, приблизно однакові три. Ніхто не рахує ніякі колосочки. А тепер, коли я пішла от завершення першої ноги, я ще два рази вище трошки по оцьому роблю, проходжу фіксування. І далі приступаю до формування другої ноги. Забираю це, що я зав'язала, для того, щоб не з'єднати, щоб правильно були сформовані ноги. І тепер починаю робити другу ногу. Саме головне отут вгорі підсунути його окремо вже ногу. Раз. І другий раз ще я підтягую догори, щоб її зафіксувати вгорі. О, а далі я вже піду такою хвилькою в долину.
Притягуємо добре, тому я в рукавицях працюю, щоб не порізати собі руки. Можна я і руками, але щоб міцніше, то я роблю так. І приблизно, бачите, тут я почала вже не змійкою, а переходжу вже на постійне таке кілька рядочків, прокручую його. Якщо у вас відломлюється, от соломинка відломалася, то для того, щоб та нога тоншою не ставала, я її можу легенько отако підсунути посередині, аж туди вгору, бо я її прифіксую. Ну і далі мотаю ногу. Бачите? Треба притягувати не просто, не легко. Значить, я вже тут помотала. Тепер, так як і в попередньому, так як я робила в тих колосках, отут поміж оці колосочки я протягую нитку, швар, так, і йду так само, як я йшла по спіральці, можна трикутником, <clears throat> повертаюся назад, вгору йду. Ах, щось не можу нитку взяти. Раз. Іду угору, повертаюся, вправлю собі, для того, щоб я перейшла аж до верхньої точки. Так, і тепер по колу, бачите, по дереву я роблю, по нашому дереву, роблю оцей рух і далі буду переходити на формування третьої ноги. Так, я доформувала третю ногу і тепер ще зроблю пару фіксованих сюди довкола. Так, ще візьму попід любу ногу. Одна, друга. О. А тепер ще раз прокручую, щоб воно міцно було. А тепер обрізаю нитку трошки довше, бачите, для того, щоб я могла тут зав'язати гудз. А роблю я його отак. Підпихаю один раз, Другий раз. Якщо стане мені на третій, зроблю, на третій не стане. Значить, цю ниточку я можу взяти ще попід низ. О, що воно задовге. І далі я її обрізаю, цей кінчик притримую, я маю PVA клей, можна любим, можна момент брати клей. Бачите? Ой, можна без клею, забагато натиснула, але нічого страшного, тому що я в рукавицях. І цю ниточку, щоб вона мені нікуди не, потім не дівалася нічого, бачите, я отак проглажую і залишаю. А тепер, бачите, в мене є три ноги. А тепер їх важливо правильно обрізати. Значить, я підрізаю їх приблизно трошки довші, бо якщо у вас вийде помилка з підрізанням, аби ви могли ще їх, ну, якби зрівняти. І приблизно чуть-чуть маленький кут в такому кожну з них, щоб по центру, як роблю ногу, під невеликим кутом, так, отако десь приблизно. Бачите? Я обрізаю. І розправляю наші ноги. Так? О. Ви можете собі їх направити, як ви хочете, зависоко, де будуть стояти. Тепер, щоб був наш, бачите, щоб був наш кріслатий дідух, значить, тако ми робимо. Воно не поламається. Ви можете собі як хочете, хоч тріскає, але не хвилюйтеся. Ви можете робити з нього отаке собі дерево. Бачите, і верхні також. То, що ви чуєте хруст, то воно не страшно, тому що воно там зафіксоване. О! І вийшло у нас отаке дерево. Бачите? Отакий дідух. Тут, якщо ниточка не пускає, ви дорозправите і все воно буде. Бачите? А такий дідух іде не менше, як 3 години. 2,5-3 години часу. На маленький, отакий, як там я коляднички маю, так? На такий колядничок півгодини часу, на дідову бороду до години часу. Ну, а на це йде 3 години часу точно. Ще раз запрошуємо вас на наш майстер-клас, який відбудеться 7 грудня в Українському громадському центрі Лондонського відділу СУБ. А різдвяний ярмарок буде СУМу, Спілки української молоді, і з першої години дня до четвертої або п'ятої, я забула точно, Години по полудню, де ми будемо робити дідухи. І всім бажаю здоров'я, добрих новин, щасливих, спокійних днів і ночей, щасливого святого вечора, смачної куті, щасливого Різдва, з Різдвом нової енергії, яка у нас наступить. Всього вам найкращого, всіх благ. З Різдвом!